Різдвяні спогади. Наближалося Різдво, вулиці замело снігом, а в домівці Мікі та Мінні Маус було тепло й затишно. В каміні потріскував вогонь. У нас стільки різдвяних спогадів, сказала Мінні, роздивляючись світлини у фотоальбомі. Мікі, а за що ти найбільше любиш Різдво? Кожен мій спогад приємний і радісний, відповів Мікі, широко усміхаючись. Тож я люблю це свято за низку щасливих моментів. Головна прикраса дому на Різдво – ялинка. Похід на ялинковий базар – справжня подія. Ще я люблю діставати коробки з різдвяними іграшками та вбирати ялинку. Це дарує святковий настрій. А вогники на гірляндах такі барвисті та мерехтливі. Усі оздоблюють оселі до свята, чіпляють на вхідні двері різдвяні вінки. Робити декор власноруч так цікаво, весело й захопливо. Різдво – це пора, коли по-справжньому відчувається дух свята, а дім наповнюється дружніми пустощами, жартами і сміхом. Мені так подобається вішати над каміном чобітки і класти в них подарунки та солодощі, щоб потішити рідних і близьких різдвяного ранку, і обов'язково гілочку омели над дверима. Поцілунок під омелею – моя улюблена різдвяна традиція. Це так мило і романтично. А хто ж не любить гуляти ввечері зимовими вулицями, освітленими яскравими ліхтариками, і співати хором різдвяних пісень так весело? І зовсім не важливо, вмієш ти співати чи ні. Я обожнюю ліпити сніговиків. Та найцікавіша зимова розвага – гра у сніжки. Можна влаштувати справжню снігову баталію. Так радісно, коли настає час зимових забав. Можна з гірки кататись і на ковзанці кружляти. Різдво – пора сюрпризів. Люблю проходжатись вулицями на свята і розглядати вітрини крамниць. Це чудова нагода підібрати подарунки для родичів і друзів, про які вони давно мріяли. Подарунки приносять радість і гарний настрій. А ще весело загортати подарунки у яскраві обгортки. І завжди можна трішки подуркувати. Хто ж не любить веселощі?
Мені подобається підписувати і розсилати святкові листівки зі щирими привітаннями. А як приємно пити гарячий шоколад чи какао біля каміна після зимової прогулянки і готувати святкову вечерю, аромат імбирних пряників неймовірний. Пекти пряники – чудова традиція. Особливо люблю розмальовувати їх глазур'ю. Але понад усе мені подобається, що на Різдво ми проводимо багато часу з тими, кого любимо.